Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Будемо сьогодні читати зі Старого Заповіту. Не знаю, як вам ці безсонні або сонні ночі переносяться. Слава Богу, я сплю, але, знаєте, такі сни, як небо, літаки якісь, як Друга світова, жужжать і жужжать, жужжать і жужжать. І воно, ну, таке специфічне. І згадав одного чоловіка, який розповідав, що взяв собі песика з Херсона. 7 місяців песику, він народився вже, коли була війна. І він каже, обстріли, цей песик спить і мухом не веде. Ну, тобто він просто, якщо інші тварини, да, там лякаються, то він уже в цьому, він просто звик, він не знає, як по-іншому. І це дивно, звісно, як люди і взагалі Боже творіння звикає до різних умов. Але це наше життя. Сьогодні ми з вами, друзі, поговоримо про один дуже важливий фактор в нашому житті – це зростання. Зростання духовне і будь-яке. Але спочатку таке питання контроверсійне. От скажіть, написано про останній час, що підніметься народ на народ і царство на царство, да, і це ознака того, що прийде кінець. Почуєте про чутки військові, так сказано, да? Ну начебто війна в кінці буде. Але є другі тексти, де сказано, що і будуть казати, мир та безпека, і тут раптово прийде до них загибель. Так війна буде в кінці? Чи мир буде в кінці? Хтось скаже, розмови будуть про війну або про мир. Так що буде наприкінці? І люди ламають списи в тому плані, що а як побачити цю картину? А я скажу, що наприкінці будуть великі гойдалки від загрози, якої там по рахунку світової війни, до того, що всі скажуть, та вже так безпечно, вже все контролюється. І загрози, і надії. І оці от, як називають, політичні гойдалки, вже є цього ознаки. Да? От є от президент певної країни, який на тому тижні у нього одна картина світу і всесвіту, на цьому тижні інша картина, і хто його знає, що буде через тиждень, які будуть гучні і конкретні, і світового плану заяви, тому що це що? Гойдалки. Це з одного боку специфічна тема, а з другого боку це ознака того, що останнього часу світ буде що? Лихоманити. Знаєте, як людина починає хворіти і її зараз кидає в жар, А потім її трусить від холоду. Це ознака того, що організм не справляється, кидає з однієї крайнощі в іншу крайність. Це ознака глибокої хвороби, як Христос каже, це початок хвороби. І це показує нам картину світу перед тим, як все почне фрагментуватися і розвалюватися, і прийде нарешті Христос. Але світ світом, він плине до свого часу. Ми на це вплинути з вами не можемо. Ми тільки можемо молитися, щоб Бог максимально спас людей, захистив, благословив і захистив в останні часи свою церкву і віруючих людей. Але мова йде про нас з вами. Сьогодні ми будемо говорити про зростання. Але є ще така тема, яка руйнує всяке наше зростання, це подібного плану гойдалки в нашому духовному житті. Хто гойдався колись на подібних гойдалках? Від того, що в тебе сьогодні майже не депресія духовна, і якийсь розпач, і якісь помилки, і безсилля. А потім ти побув на якійсь конференції, тебе там благословили, у тебе якісь плани, у тебе... І воно з'явилось, і ти побіг, і тобі здається, все воно буде, і все реалізується, і ти вже на іншому етапі цих гойдалок, ти на підйомі. Але така швидка начебто зміна, начебто так воно легко, ці зміни йдуть. Але потім, коли людина сягає цього піку, потім якось воно все йде назад. І моє новий час, це, як знаєте, люди бігати починають. Отак вони Біблію читають. Я начебто сьогодні читаю там по 10 глав взахльоб, і це мене надихає, а завтра забув вообще, що та Біблія є. І оці гойдалки духовні, це, як то кажуть, не є добре. Хтось скаже, це характер людини. Ні. Це певна ознака того, що людина хоче, людина намагається. Але немає в житті тих постійних факторів, які дадуть їй постійно зростати. Я так великий вступ роблю, але це важливий вступ до цієї теми. Подивіться на природу. Для постійного зростання рослин необхідні постійні кліматичні фактори, так? Якщо сьогодні ллє дощ, заливає, зносить, поводь, як то кажуть. А завтра пече сонце і пече так, що неможливо. Як це для рослин? Для рослин от важливо, щоб було постійно так тепло, волого, і воно добре буде. І це буде, давати плюси для зростання постійного.
Так в нашому духовному житті. Коли є певна постійність, хтось скаже, а як ми можемо бути постійними в цьому світі? Мова йде про ті фактори, які ми з вами можемо створити для свого зростання, захистити. Який би не був суворий клімат, але є можливість зробити теплицю, певні умови для того, щоб та розсада, яка є, щоб вона могла зростати. Це дуже важливо для нашого з вами духовного життя. Добре, перейдемо зараз до Біблії. І я прочитаю про одного з героїв Біблії, якого звали Самсон. Це людина, яка була що? Дуже сильна. Дуже сильна. Але в чому була таємниця її сили? Згадайте. В її волосі, яке постійно повинно було рости, і обстригати його не можна було, тому що це приведе до того, що він втратить свою силу. Класний образ того, як це буває в людини в її духовному житті. Давайте прочитаємо. Це вже такі випробування. В нього була жінка, яку звали Деліла, і вона вже йому декілька раз натякала і казала, і випитувала, а в чому же твоя сила? І він легковажно фантазував і казав, та якщо там мене так зв'язати специфічним образом, а якщо там моє волосся вплести в щось? І він її обманював, а вона постійно випробовувала ці кордони, і це було дуже видно, що вона хотіла, щоб він став безсильним, вона хотіла, щоб його перемогли. І читаємо з 16-го вірша, 16 розділ книги Суддів. Оскільки протягом багатьох днів вона про це говорила і так надокучила, що йому вже набридло саме життя, тому він відкрив їй усі свої сердечні таємнощі, розповівши: від самого народження я є Божим Назареєм, і бритва не торкалась моєї голови. Тож, якби мене поголили, то моя сила відійшла би від мене. Я ослабну та стану таким, як усі інші люди. Деліла зрозуміла, що він нарешті відкрив усі свої таємниці, тому послала й покликала філістимських можновладців, сказавши: «Прийдіть, адже в цей раз він відкрив мені всю свою таємницю». І далі ми знаємо, що йому обрізали волосся, він став слабкий, він подумав, я зараз встану так, як в ті часи, як були, і переможу, і розірву. Але він став звичайною людиною, безсилою людиною, йому викололи очі, з нього зробили раба до того часу, поки що його волосся знов не відросло.
Це чудовий образ для нас з вами. Що таке волосся в нашому житті, оце, яке відростає? От ви навернулися до Бога, ви прийшли в церкву, ви хочете зростати. Що таке це волосся? Як ви думаєте? Як ви гадаєте? М? Духовне зростання – це наша посвята, так чи ні? Ну, хрещення люди приймали. Це ж добре. Це ж добре в цьому бути постійному, так? Коли ми постійно приходимо в церкву. Дуже погано, коли це волосся раптово ми обрізаємо. В кого були діти або, може, серед родичів діти, які самі собі в маленькому віці дістались до ножиць і собі зробили зачіску. Були такі? А може, ви й самі собі таку зачіску робили? І це як жарт, але наслідки. Батьки дивляться, а що ти не робив, це некрасиво. Тобто людина сама собі обрізає це волосся, свої можливості, своє зростання. І це дуже важливо. Щось відбувається, і раптом мені перехотілося. Тобто раптом мені перехотілося. Я до цього відношусь легковажно. Не піду на зібрання. Дивіться, сам собі обрізає людина шлях. Тиждень не пішов, другий, третій. Просто вже там хтось запитав, та от людина там придумала собі, та от то друге, третє. А потім вже прийти до зібрання, що? Якось вже стидно. Тому що скажуть, а чого ти не ходив? І людина для себе, їй легше просто залишитися в той ракушці, яка вона собі створила. І це заважає. Тобто собі відрізав волосся, відрізав можливості. А точно так відбувається, коли ми, наприклад, команда, слава Богу, у нас команди служіння дружні, ніхто не свариться, але ж буває таке, коли людина просто, як то кажуть, ну, психанула, щось сказала, розвернулася, і що? А потім якось стидно, а потім треба прощення попросити, а потім ще щось, а переступити через себе тяжко. Людина собі обрізала сама можливості, зростання в служіння, а навіть і свій авторитет. В тому плані, що коли ти постійно присвячений Господу, ти робиш щось, ти докладаєш зусиль, як там дуже добре чи середньо відбувається, але ти не робиш таких от помилок і таких деструктивних речей. Тому що беруть на роботу людину, наприклад, за освітою, за фахом, за навичками. А коли звільняють, скажіть, частіше скажіть, за що звільняють?
За характер. Ну, не спрацювався. Людина сама собі обрізає можливості. У нас буває різний настрій. У нас буває так, що тобі тяжко, там не виспався, якісь накопичились речі, і ти в якоїсь сфері, або в служінні, або навіть в трудовому колективі, ти свої нерви, ну, десь вивільнюєш, але зрозумій, що це легко зробити. Взяти відносини з людьми, обрізати, насварити когось, щось сказати, обуритися, розвернувся, пішов, а потім вже розумієш, що наробив шкоду. А як відмотати назад? А тяжко. А це час. А на тебе так подивились. А потім, щоб довіра знову виникала, щоб, ну, довірили людині, це якось час потрібен. Розумієте? <laughs> Волосся повинно відрости. А це заважає. Це заважає в нашому духовному зрості. Так в житті буває гріх, теж шкодить відносинам людей. А коли люди зраджують в родині, наприклад, це теж як обрізати ці відносини, обрізати це волосся, і потім воно так все легко на свої міста стає чи ні? Нелегко. Нелегко. І для цього що потрібно? Час. І тільки час показує, що людина, її відношення змінилося. Це час, поки це волосся відростає. Тому непостійність – це перший ворог зростанню, будь-якому зростанню. Нашому зростанню в духовному плані. Друзі, Біблію, ну читайте постійно, просто роздумуйте над нею постійно. Це не потрібно робити декілька годин в день. Нехай це буде, ну, ваша така фонова їжа, роздуми. Тобто оця тема духовна, нехай вона буде присутня. Кудись їдете, прочитали, згадали, подкаст, аудіобіблія. Зараз, ну, маса варіантів. Якщо ми задаємося цією ціллю, щоб я зростав духовно, то не обрізуйте це волосся, не обрізайте можливості. Зробіть постійні умови. Ну, в будь-який час, навіть військовий час, це ж можна зробити? Так, можна. В молитві. Будьте постійні в молитві. Також дуже важливо. Якщо сьогодні моя молитва, я зі слізьми просто кричу для Бога, і вона з вірою, вона так мене надихнула, я після молитви як з крилами. А завтра просто в мене настрій, ну такий собі, він ніякий. Чи буду я ставати на молитву і говорити дежурні якісь слова Богу? І деякі люди мені казали, я по натхненню буду молитися. Ні, ну це розмова з Богом, це спілкування, це твоя духовна їжа. Тому що Цей апетит, він прийде під час того, як ти будеш їсти. Якщо ти не знаєш, що Богу сказати, почни йому говорити просто, що є на твоєму серці. І воно, як річка, потім полється. Це, буде працювати. Це як вода або рідина з однієї ємності в іншу перекачується. Водії тих часів ще знають, що щоб перелити воду <laughs> або бензин з одної каністри там, або з бака в каністру, то потрібно вакуум певний створити. Коли воно саме не тече, то потрібно зробити так, щоб воно текло. А потім ти входиш у смак, ти просто розогріваєшся. Це саме в нашому духовному житті. Ну, буває так, коли дивишся і думаєш, так кожен день я це роблю, просто немає настрою. Ні, настрій – це одно. Але стати перед Богом і відчути Його тепло, перебувати з ним – це як людина, яка лежить в підвалі і каже, та сонце мене не гріє. А ти вилазив, щоб шукати це сонце. Воно завжди гріє. Над хмарами піднімись, сонце там завжди, якщо це день. Завжди. Тому, друзі, створюйте умови для свого зростання. І оці гойдалки – це така спекуляція, яка тобі дає тимчасовий ефект або відчуття того, що все окей. Коли ти хворий, щось ти робиш з температурою свого тіла, ти її можеш опустити, і в тебе на цей час, коли ти її опустив, здається, що то ти майже здоровий. Але там проблеми, там хвороба, там боротьба всередині дуже велика. І якщо ти штучно це робиш, потім все одно то лихоманить, то в жар, то в холод кидає. І штучно ти не можеш це зробити. Але просто ти створюй умови для того, щоб постійно зростати. Якщо людина лікується, вам будь-який лікар скаже, почали антибіотики. Ти не можеш їх сьогодні приймати, завтра не приймати, післязавтра, як згадав, ще раз приймати, і потім... Тобто це не є лікування. Лікування – це що? Постійність. Коли я роблю це постійно. Не треба сьогодні всі дозіровки за тиждень, а післязавтра нічого не робити. Це не допоможе тобі. Зростай постійно. Також, чи нормальними є відносини, коли, наприклад, чоловік сьогодні подарунки, квіти тисячами, золото дарить, а завтра може і Ну, свій настрій показати. Чи це є нормальні відносини? Чи хочете ви бути, наприклад, в таких відносинах? Ось сьогодні вам все, просто золото, просто ти йдеш по червоній доріжці. А післязавтра ти не впевнений взагалі, що виживеш після таких відносин. Чи це нормально? Ви думаєте, Бог хоче таких відносин з нами, з людьми або з церквою? І ми іноді для того, щоб перекрити всі свої оці помилки, ми зараз намагаємось якось випригнути перед Богом, зробити все і викластися, а післязавтра в тебе ні сил ні для чого не буде. Ну, просто зрозумій, що створи умови для постійного зростання, і це буде твоя сила, і це певні надбання. Перебування в єдності, в спілкуванні з Богом постійне. І тут твоя душа, вона стає здоровою, і тут твоя молитва, вона стає постійною, а відносини з Богом отакі дуже крепкі, тому що ти з ним кожен день. Ти не гойдаєшся на цих гойдалках. Приберіть ці гойдалки з своїх сімейних стосунків. А в вихованні, якщо дитині сьогодні все можна, от просто в мене такий настрій, пригай мені по голові. А післязавтра, коли я нервую або психую, то просто пекло дома можу зробити і заборонити все, навіть те, що нормальне, заборонити все на світі, просто загнати тупо в кут і все, запресувати людину. Це виховання? А що воно дасть? Крім психологічних хвороб якихось, воно нічого нормального не дасть. А ми думаємо, що з Богом так можна, що от відносини з Богом будувати. Ну, будь постійний, будь в посвяті, будь в зростанні. Роздумуй, зростай, не розмінюй. Диявол, на чому він спекулює? Він, ну, от як живі зуби вириваються. Він спочатку починає хитати, так? Спочатку в емоційному плані. То добре, то погано, то через настрій і такий певний вплив. А для нас достатньо. Ви гойдалися на гойдалках? Ви робили це без сторонньої допомоги? Так. А як це робиться, скажіть? Зусиллям певним, да? Або ноги ми викидуємо в певний ритм, по чуть-чуть подаємо. Це знають водії, коли застряла у тебе машина, вона колесом в яму попала, то вміють на автоматі, на механіки можуть розгойдувати. Тобто газку піддаєш трошки в певний момент і починаєш з цього стану виходити. Отак гойдалки працюють. В певний момент ножками хитнув і починає оце все розхитуватися. Це в суспільстві також відбувається. Якщо вороги нашого суспільства, нашої держави знають, як це робити, то в певний момент, коли є настрій, обстрільчиками, хоп, підтолкнули, якоюсь тему, якимось вкидом інформаційним, для того, щоб розхитати з одного краю в інший. І для того, тому що це розхитування, воно тебе робить нестабільним, воно робить тебе слабким, і ти не рухаєшся вперед, ти не зростаєш, ти не стаєш крепким, ти просто в хронічній хворобі перебуваєш. Диявол постійно так робить.
Чи хтось нас посварив, або щось на роботі відбулося. Він якусь неприємність саме сьогодні, саме в певний момент, в родині саме от іде якийсь діалог, і просто виникає спокуса щось сказати зараз в цей момент, коли це не актуально, не потрібно доводити там до сварки, але в нас, як нас хтось штовхає, і в цей момент ми робимо якісь дії. Вона невелика, ця дія, але ця дія призводить до гойдалок. І стосунки розкриті. Ми іноді думаємо, найкращий вихід – це моє вміння просити прощення. Чудово. Але коли ти кожен день будеш щось робити і через день просити прощення, то це твої слова про те, що прости мене, це, ну, вони вся їх вага уйде, і це не буде певний вплив. Тому не потрібно спекулювати. Тобто, якщо у вас поганий стан, якщо ви духовно, може, зруйновані, може, слабкі, анульовані, у вас немає можливості духовно зростати, ви зрозумієте, ви за день нічого не зміните. Так, потрібно просити прощення. Так, потрібно надихатися, коли тебе надихають. Потрібно йти в служіння, коли тебе кличуть. Але не будь тим, який думає, що за одну дію ти можеш перекрити все. Ти повинен зрозуміти, якщо я хочу змінити своє життя, мені потрібно зробити або збудувати певні умови. Мені потрібно збудувати умови для того, щоб мені потім постійно зростати. Тому, чи є в мене час для спілкування з Богом? Немає? Зроблю. Чи є в мене можливість читати духовну літературу або розвивати все служіння, яке я роблю? Немає? Ну, може, запишусь на курси, якусь книжку, познайомлюсь з людиною, поспілкуюсь, яка є авторитетною в цій сфері. Для того, щоб постійно, постійно роблячи певні кроки, я міг в цьому зростати. В професійному плані, якщо я хочу зрости, мене нічого не змінить за один день. Можна виклатися і лягти просто, але не мати тих, і не здобути тих якостей, які тобі допоможуть бути більш професійним, більш вмілим. Тобі що потрібно? Постійно займатися. Сьогодні, завтра, післязавтра, може декілька разів на тиждень. Роби це. І потрошку-потрошку, це, знаєте, як недобрий приклад, але це як зайва вага. Ми навіть іноді не помічаємо, як ти стаєш на ваги і думаєш, щось <laughs> якось начебто не змінюється, але змінюється. А це непомітно.
І в цьому плані наш духовний рост, але в позитивному ключі, коли ми робимо певні речі кожен день. Потрошку, потрошку, більше, і це допомагає нам зростати. Ми стаємо сильними, ми потім дивимось, а я вже інша людина, я якось не кричу на інших людей, я якось вмію більш спокійно вирішувати якісь питання, вже до мене звертаються люди, а як то, а як це. І бачиш, як наче б інші відстають, але це не інші відстають, це ти сам зростаєш. І хтось подивиться на тебе через певний час і скаже: о, ти духовно зріс, або ти зріс в цій сфері, і це чудово. І ти дивишся, як атмосфера, наприклад, в родині, вона стає більш такою приємною, ну, просто благословенною для того, щоб перебувати в цій атмосфері. І хочеться мати ці відносини, хочеться більш проводити часу більше, і ввечері просто це час насолодження, тому що тут створені всі умови для того, щоб було зростання. Захистіть, захисти. Це як поле, де засіяно щось. І у нас, от де степи в Україні, то класний винахід – це що? Лісосмуга вздовж дороги. Навіщо лісосмуга потрібна? Щоб вітер не розвіяв сніг, ну, насамперед. Щоб залишалось цей покров, волога, щоб просто ці вітра, вони не зносили те, що може захистити і зробити умови для чудового врожаю. Оці лісосмуги – це наша можливість зупинитися, подумати, створити ті умови, щоб те, що я в Бозі надбав, не відрізати, не лишитися цього. Тому коли тобі диявол каже, та це всього один раз, це всього один раз, коли тобі нема чого робити, то цей один раз – це ножиці, які тобі відріжуть по саме коріння. І потім стрижка під полубокс тебе не врятує, тому що вся твоя сила піде. І не дай Бог, іще й очі виколять, як з Самсоном це було. І тобі прийдеться потім тяжкою працею повертати те, що було в тебе вкрадено. Віддати можна легко. Відвоюй це назад. Віддати можна легко. А що потім? І ми це чудово розуміємо. Тому, друзі, нехай Бог благословить, щоб кожен з вас зростав духовно, зростав в служінні, зростав в родині, в вихованні і в своєї реалізації якоїсь в цьому світі. Пам'ятайте, гойдалки не дають нічого доброго. Вони створюють лише ілюзію якогось руху, але від цього не міняється. Вони тільки розхитують і роблять тебе нервовим і невпевненим ні тебе, ні людей, які навколо тебе. Зупиняйся, роби ці, <laughs> може, штучні лісосмуги, просто для Бога Нехай цей час, фрахтуй цей час, який просто необхідний для того, щоб тобі перебувати в духовній темі, не перебиватися перекус від перекусу, а нормально <laughs> духовно поїсти. І тоді ти будеш постійно зростати. І оці роки в Бозі, вони будуть твоїм, ну, сильним надбанням, яке впливає на твою особистість, на твою душу і на всіх людей, які тебе оточують. І нехай Боже благословіння через вас розповсюджується на всіх оточуючих вас людей. Нехай Бог благословить.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.